Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третій рік і вже починаємо відбирати маток. Це вже є друга, так якби, відправочка сьогодні буде. Ну, перше ми мусимо переглянути на обльотаність маток, так як вони вчора мали вже останній срок обльоту, тому сьогодні будемо разом з вами дивитися. Ну, більш вам покажу, так як вже в нас обльотані було, хочу показати вам, як у нас це е, все виглядає, так як я показував, як ми заселяли нуклеус, як ми формували типи нуклеусів. Це все я показував, а не показував наші плідні матки, як виглядають, засів маток. І на даний момент зараз як взагалі в нас виглядають просто е, нуклеус. Тому, друзі, не буду довго говорити, зараз буду більше показувати, тому всім цікавого перегляду, а я погнав показувати. Ну, зараз виглядає нуклеусний парк, вже більше заселені, ну ще є, будемо ще доселяти. Ну, це з неділю маємо це робити. От. Сьогодні будемо оглядати на плідність дві жовті кнопки. У нас такі мітки. Далі будемо сині дивитися. Сині кнопки і ще деякі там ще є білі з тої партії. Тому будемо це сьогодні дивитися і показувати вам. Ось тут є жовті. Ну, жовтих є досить. Будемо зараз йти і дивитися. Ось такі у нас, друзі, зараз справа. Зараз все будемо показувати. Так, друзі, відкриваємо нуклеус. Можете замітити, що синя кнопка у нас. Дивимося на наявність корму. Кожен раз, як ми переглядаємо нуклеус, ми дивимося на наявність корму. Так, у нас у Львівській області медозбори скудні, тому ми мусимо все годувати. Ну, тут, тут видно, що все в порядку, що корма є. Така по вазі досить, досить важка рамка, такі трутні, такі рижі. Гарні у нас трутні. Так. Далі дивимося. Так, засів є. Засів зараз, як сфокусує камера, покажу. Так. Ось, бачите, зараз, зараз. От, видно, от видно. Ну, трошки видно, що є яйця. Ну, це таке. Ну, є. Повірте мені на слово, що засіяна, ну, почти ціла рамочка. Так, шукаємо тепер матку. От бджола спокійно можна з нею працювати. Такі мисочки. Так, де є сама наша матка? Так, тут ми нуклеус вже кормили. Покажу зараз кормушку. Зараз можна, де вона є.
І дві маленькі рамочки матку знайти тут теж важко. Так вона може і на стінці бути, і на рамці. Зараз виключуся, я вам вже покажу. Е, так, друзі, маточка лазила по стінці, ми її знайшли. Ось вона ходить. Зараз фокусую камеру. Ось ходить. Це вісімдесят третя лінія. Так, матка бігає, камера не фокусує. Ось, ага, трошки далі треба. Ось така матка. Ціла рижа, кінчик темний, обльотана, груба. <laughs> Це є вісімдесят третя лінія, еф один. Ну, в принципі, по, по сроку все сходиться. Сьогодні мали, мали вже, ну, так як по календарі дивитися, дивитися на наявність, ну, наявність е, засіву. Так все сходиться. От є. Ну, не всі, зрозуміло, що обльотані, але запліднені, але більшість, я думаю, що є добрих. Тому, друзі, ось така синя в нас. Все, ставимо її і міняємо кнопки. Користуємося ми, друзі, дуже зручно користуватися такими канцелярськими кнопками, звичайними. Ми їх маємо багато. Кожен колір у нас щось означає. Зараз поясню. Синя, біла і жовта. Ось ці три кольори в нас означають лінія. Ну, це є перша лінія, друга і третя лінія. Ну, це собі ми так вирішили, так як перша, ну, по вулика перша прививка, друга роздаємо і третя. І коли вже, наприклад, е, на е, синя, синя вже має в нас так якби бути обльотана, щоб ми вже роздавали жовтих. В принципі, тут весь цикл проходить дуже, дуже добре, так як синя в нас перша виходить, матки дозрівають, запліднюються, ми їх забираємо вже, відправляємо, і вже на підході в нас виходить жовті. Так що, друзі, у нас тут все з кнопками зрозуміло. Так, далі, ну, це є у нас так якби три, три лінії, так як ми собі <laughs> говоримо. Ну, це не є лінії, це якби три виводка, от, правильно сказати, це є три, три виводка. Далі у нас є е, зелена кнопка, це є обльотана матка, і червона кнопка це є, ну, немає матки, вже відібрали, немає матки. Тут ми зараз ставимо кнопку зеленого кольору. Сюди засуваємо перед льотком, от, ось.
Ось ставимо кнопку перед льотком і, в принципі, все, все тут добре. Закриваємо і дивимося далі. Так ми користуємося дуже, дуже просто і в пасмурну погоду, і в дощ можна працювати без зошитів. Ну, для нас це зручно, не знаю для кого як, ну ми, в принципі, користуємося з таким, друзі, способом. Так, зараз переходимо на другий, ще глянемо, покажу. Дві, дві жовті кнопки. Тут теж оглядаємо. Так, дивимося тут на наявність плідної матки, на наявність корму, бджоли. Так, матку я побачив, засів. Засів зараз покажу. О, тут я не знаю, чи його буде видно. Ну, видно, якісь чуть-чуть та й видно. Так, матка. Маточка десь лазить. Ось маточка є. Так, ось маточка. Ну, теж гарна. Тут корм чуть-чуть є. А на другій рамці от корму є досить. Тут все в порядку, матка обльотана, все. Ставимо зелену кнопку і далі наступний. Дивимося і так. Всі поки не додивимося, друзі, до кінця. Забираємо дві. Все, матка готова. Так, зараз хочу, знімаю зі штативу. Оп. І хочу показати свої кормушки. Ось як ми загодовуємо їх, ну, підгодовуємо їх. Це є двісті, двісті грамові баночки. Далі всередині йде гофра, звичайно, для е, електрики. Там зроблений отвір П В Х пластику. Кришечка закріплена до П В Х пластику і зверху. Ну і там зверху просто та трубка залазить знизу і надіваємо баночку і підгодовуємо так. Все зручно, от. Все зняли, залили, закрили. Ну, ліпше ми поки що не придумали. Трошки у нас є інакші нуклеуси, ну але ми так от типа луні на всі нуклеуси, і от ці нуклеуси всі так годуємо. Зробили цього року сіточку, так як сіточки у нас не було. Все чудово виходить. Друзі, ось у нас годівля нуклеусів. От. Ось і всі так далі, далі, далі ми годуємо. Але це треба вже спеціальні стойки зробити по розміру, щоб все було, все було, друзі, добре. Ось така у нас підгодівля. Кому буде більше цікаво, цікавити годівля, покажу, більш про неї розкажу. А зараз, друзі, такі справи. Зараз ще будемо переглядати тут, тут.
Так, друзі, ось так, як я показав свій нуклеус, так вони зараз виглядають на даний момент. Такі обльотані матки в нас. Корм, все показав, все зібрав в одне відео і показав. Може, когось буде цікавити все по окремості, покажу більш конкретніше, розкажу там про, про годівниці, про бджолу, про рамки. Ну, ну, кого що буде цікавити, то розкажу. Тому, друзі, на сьогодні не будемо закінчити це відео. Все, кому відео було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо раді кожному новому підписнику. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.